Знаєте, я, мабуть, спочатку почну, що відверто я не відчував, що настільки пригниченим є сьогодні люди, які проживають на території нашої країни. Як депутат я рік вже безпосередньо спілкуюся з людьми різного рівня. Це починаючи від працівників, ті, хто на селі проживають, працює на землі, на підприємствах, з молоддю. І я ще ніколи не зустрічав людину, яка була б задоволена тим, що відбувається в нашій країні. Стільки болі, стільки розчарувань, стільки невпевненості, що буде далі, що інколи, знаєте, повертаєшся з цієї роботи депутатської діяльності додому і, ну, дуже важко. Важко думати, що ж далі робити. Люди пишуть, люди звертаються, діти війни, батьки не знають, куди далі піти навчатися їх діткам. Підприємці скаржаться, що перевіряють їх податківці постійно інші контролюючі органи. Люди скаржаться на глав райдержадміністрації, що у того сват міліціонер, у того прокурор, у того суддя, брат і тому подібне, всі родичі, ні на кого не можна поскаржитись. І коли ми почали працювати в цих наметах тут, в місті Чернігів, люди приходили і вони не стільки говорили, що вони проти Януковича, вони проти сьогодні вже всього, що пов'язано з владою. Вони проти депутатів, вони проти глав райадміністрації, вони проти губернаторів, вони проти Кабінету міністрів. Вони готові, будемо говорити так, сьогодні будь-яку людину, яка причетна, має відношення до влади, підняти на вили. І будуть думати, що вони вирішать таким чином проблеми. І тому ми сьогодні дійсно зібрали майже 6 тисяч цих підписів по Чернігівщині. В межах України це більше мільйонів. Але ви порахуйте, що скільки людей не змогли вийти, скільки людей не вірять в те, що підпис щось вирішить і тому подібне. Ви знаєте, і повертаючись до того, чому цей тягар відповідальності я відчуваю, бо депутат сьогодні практично нічого не може зробити, особливо депутат опозиційної партії, особливо депутат, який працює в фракції, яка складається з 4 депутатів в обласній раді. Сьогодні обласна рада, наша обласна рада, будь-яка інша по Україні, передали всі повноваження облдержадміністраціям. Сьогодні вся влада зосереджена у губернатора. Сьогодні вся влада зосереджена у глав райдержадміністрації. І оці люди, які працюють на цих посадах Голів облдержадміністрації, заступників, глав райдержадміністрації. Ці люди безпосередньо сьогодні підставляють цю людину, проти якого сьогодні встала Україна. Підставляють Януковича, підставляють президента, який їх призначив. Бо вони як працювали, ви подивіться на біографії цих людей, ще за часів Кучми, Ющенка, вони й досі працюють. І кадрова політика сьогодні не відбулась. Не прийшли нові люди, не прийшли люди, які хочуть працювати. Ми їдемо до району з постійною комісією, я запитую, а хто глава райадміністрації? Та він же і мер. А чому не перебирають? Та ще партія регіонів не визначилась, хто буде, там підбирають. Потім мені розповідають, що ця людина там має якийсь невеликий бізнес, і все його життя пов'язано з тим, щоб цей бізнес захистити і застерегти від звільнення його оточення, яке посіло міліцію, податкову адміністрацію, все інше. Це, знаєте, страшна річ. Страшна річ, яка відбувається, коли сьогодні по Україні 700 тисяч людей щорічно вмирає. 700 тисяч, вдумайте всі цифри. І порахуйте, скільки їдуть з України, скільки заробітчани, тому подібне люди, які залюбки, якщо б сьогодні не такі обмеження були в кордонах, то поїхало б багато б людей з України. Ми б сьогодні не мали б ким керувати в цій країні. 700 тисяч людей вмирають. Сьогодні робиться все, щоб нація вимерла, і я не знаю, ким вони далі будуть керувати. І я, кажучи про відповідальність цих людей, обласна рада, коли перша сесія була, я підняв питання, давайте повертати делеговані повноваження обласних рад і районних рад, які ми делегували адміністраціям колись в ті часи, повертати до обласних рад, щоб у депутатів були не лише функції затвердити якісь програми, прожекти незрозумілі, кіпою ми їх затверджуємо щосесійно, по 20-30 програм, незрозуміло на які роки.
Для чого, да?
І для чого не зрозуміло.
І для чого?
І на кожній сесії ми чуємо про те, що обмеження в бюджеті, нема грошей і тому подібне. Я вчора підписав звернення на голову облдержадміністрації і хочу запитати, давайте подивимось на те, наприклад, наша обласна рада. У нас багато є майна, у нас є ціле управління комунального майна. Ми комусь щосесії передаємо це майно в використання і незрозуміло, чомусь по пільговій ціні і тому подібне. Мене виникає питання, давайте подивимось, хто володіє цим майном, обласної ради хоча б. Я вже не лізу там кудись, я хочу дізнатися, от я є депутатом обласної ради і чомусь мої колеги завжди підтримують. Давайте подивимось з простого, з малого. От тут ми йдемо по цій вулиці, і там є управління, обласна рада, якийсь там підрозділ чимось там займається незрозумілим. Дайте інформацію, чим займаються. Я вам, журналістам, віддам цю інформацію. Перевірте, зробіть журналістське розслідування, чи не відкрили там кафе, Чи не займаються там бізнесом, чи не знаходиться там чиясь приймальня, чи чому сьогодні громада віддає, обласна громада віддає комусь це. А це рівень відповідальності нашої з вами і всієї громади. Коли ми бачимо, що щось відбувається, коли ми бачимо, що депутат про щось говорить, ми кажемо, та він піариться. Да не кажіть про якогось депутата. Ну в чому ми піаримося, якщо ми сьогодні кажемо, що країна доведена? В чому він піариться, якщо він проводить зустріч з людьми, а діти війни кажуть, що вибачте, у нас є проблема сьогодні. Суд не приймає скарги, або суд не хоче розглядати, або по колу пускають ці листи. Я, депутат, звертаюся, мій лист пускають по колу. Головне управління відправляє звичайному управлінню, звичайне управління відправляє в районне управління, районне в сільську, і потім оце по колу мені починають відповідати. Добре, що вони ще відповідають однакову історію. І от це і відповідальність. І тому ця акція, вона не лише показала, що країна сьогодні вже доведена до такої межі, що нема довіри, відсутня довіра до влади і надія у людей відсутня. Я не знаю, з чим партії будуть йти на ці вибори парламентські, буде перемагати, скоріш за все, знову бабло, адміністративний ресурс і балачки, бо люди вже не вірять нічому. І що головне показала ще акція, що люди все ж таки, раз вони вийшли, підписали, то все ж таки вони думають, що щось можна змінити. І це головне. Це головне, що вони навесні щось сіють на своїй землі. Це головне, що вони ще прибирають сніг. Це головне, що вони сьогодні в Козельці на в'їзді зробили ялинку велику. Це головне, що люди, громада сьогодні підійшла до мене зранку і каже, з'ясуйте, а куди ж її зробили, <laughs> куди її повезли? Велика ялинка на в'їзді в селище стояла. Головне, що їх ще турбують, що там сміття хтось вивозить не туди, куди потрібно. Тобто вони піднімають ці проблеми. Ну, наше завдання, якщо у нас нема інших повноважень, ніж говорити да робити запити, а інших практично нема повноважень, то ми будемо це робити. Відправляти запити, збирати такі акції, говорити про позицію людей, доводити її до вищого керівництва. От це коротко, що я побачив на цій акції. І наскільки вона торкнулася мене от тут в серці, боль цих людей.